Привіт! Бувало ж таке, здається, інтерес до продукту є. Люди заходять на сайт, а реальних продажів обмаль. Потенційні клієнти ніби розчиняються в повітрі. Знайома історія, правда? От сьогодні ми й розберемося, куди ж вони зникають і, головне, як це виправити. Так от, ключове питання – куди вони всі діваються? Давайте уявимо, що ми з вами детективи, і перед нами справа про діряву воронку. Наша мета – знайти всі витоки і залатати їх, щоб жоден, ну от жоден цінний клієнт не загубився на шляху до покупки. Ось наш план дій. Швиденько пробіжимося. Що таке воронка продажів? Який шлях проходить клієнт? Оці всі тофу, мофу, бофу. Чим відрізняються воронки для бізнесу і для звичайних споживачів? Подивимося, як виміряти успіх за ключовими показниками. Знайдемо типові помилки. І на десерт розберемося, що ж це за звір такий смаркетинг. Ну що, поїхали? І так, перший пункт. Почнемо з головного інструменту будь-якого бізнес-детектива – воронка продажів. Е, це, знаєте, не просто якийсь модний термін. Це, по суті, наша карта, що показує увесь шлях клієнта. То що ж це таке? Якщо просто, то воронка продажів – це така собі модель, що показує шлях людини від моменту, коли вона вперше про вас почула, до моменту, коли вона дістає гаманець. Уявіть звичайну лійку. Зверху вона широка, так? Туди потрапляє багато людей, усі, хто хоч трохи зацікавився. А далі з кожним кроком ця лійка звужується. Хтось відсіюється, хтось передумав, і до самого низу, до покупки, доходять тільки ті, хто справді готовий. Ось ця аналогія з фільтром для води просто чудова. Вона ідеально показує, що відбувається. Наше завдання ж не в тому, щоб просто, ну, пропустити всіх підряд через цей фільтр, а в тому, щоб зробити його розумним, щоб він відсіював тих, кому це не цікаво, і обережно проводив далі тих, хто справді може стати клієнтом. Ми, по суті, очищуємо цей потік, щоб на виході отримати найцінніше – лояльних клієнтів.
А тепер увага, трохи статистики, щоб зрозуміти масштаб проблеми. В середньому в бі ту сі, тобто коли продають звичайним споживачам, лише від чотирьох до десяти відсотків людей, які зайшли у воронку, реально щось купують. Задумайтесь, це ж означає, що понад дев'яносто відсотків потенційних клієнтів просто витікають, вони зникають. Ось чому наше розслідування таке важливе. Треба знайти, де саме ці дірки, і закрити їх.
Гаразд, з інструментом розібралися, тепер час вирушати на місце злочину, тобто на шлях, яким іде клієнт. А цей шлях складається з трьох головних етапів. Ви точно чули ці абревіатури – ТОФУ, МОФУ та БОФУ. Це, власне, і є наші ключові точки, де ми будемо шукати докази. Що ж це за кроки? Все дуже просто. Тофу – це верхня частина воронки, етап обізнаності. Людина тут вперше дізнається, що в неї є якась проблема або просто знайомиться з брендом. Далі емофу – середня частина, тут же починається розгляд варіантів, порівняння. І нарешті бофу – нижня частина воронки. Це момент істини, етап прийняття рішення, коли людина вже практично готова купити.
А тепер давайте детальніше. На етапі ТОФУ, на самому верху, головна мета – просто привернути увагу. Тут ми даємо корисний контент, пишемо статті, робимо пости в соцмережах. Важливо – жодних продажів в лоб, просто допомагаємо. Далі, на етапі МОФу, всередині, ми вже можемо обережно говорити про наш продукт як про одне з рішень. Тут класно працюють вебінари, кейси, корисні розсилки. Ну і нарешті, на етапі БОФу, коли клієнт вже, як то кажуть, гарячий, ми підштовхуємо його до дії. Пропонуємо демо-версію, даємо знижку, показуємо відгуки. Ключова ідея – для кожного етапу свій інструмент і свій підхід. Але є ще один дуже важливий нюанс. Не всі клієнти однакові. І шлях до покупки, скажімо, для величезної корпорації і для звичайної людини, яка купує щось для себе, це дві абсолютно різні історії. І наше розслідування, звісно, має це враховувати. Отже, клієнт у бі ту бі, тобто коли бізнес продає іншому бізнесу. Це, знаєте, такий собі раціональний, методичний покупець. Йому потрібні факти, цифри, розрахунки, докази, що ця інвестиція окупиться. Рішення тут приймається довго, іноді місяцями. І приймає його не одна людина, а ціла команда – директор, фінансист, технічний спеціаліст. Тут немає місця для імпульсу. Все дуже серйозно і виважено. А тепер подивимося на клієнта бі ту сі, тобто звичайного споживача. О, це зовсім інша опера. Тут на першому місці емоції, бажання, спонтанність. Ой, хочу. Цикл продажів може тривати від кількох годин до пари днів. Рішення приймає одна, максимум дві людини. І воно часто буває абсолютно імпульсивним. Побачив класну рекламу, гарний настрій, зірки зійшлися і все, покупка зроблена. Давайте підсумуємо. бі ту бі – це довгий марафон, заснований на логіці, де мета – побудувати довгострокові партнерські відносини. бі ту сі – це скоріше короткий спринт, де головне – емоції, і він часто орієнтований на одну транзакцію. Ну просто уявіть різницю між процесом купівлі нового заводу і спонтанною покупкою пари кросівок. Зрозуміти цю різницю – це ключ, бо одні й ті ж методи тут просто не спрацюють. Добре, ми вже знаємо, що таке воронка і якими бувають наші клієнти. Але як зрозуміти, чи все ми робимо правильно, чи працює наша система? Тут нам потрібні докази. А в світі бізнесу докази – це ключові показники ефективності або ж K P I. Давайте глянемо на основні докази. Коефіцієнт конверсії. Він показує, який відсоток зацікавлених людей стає клієнтами. Простіше кажучи, наскільки ми вправні. Вартість залучення клієнта або C A C – це скільки грошей ми витрачаємо, щоб отримати одного покупця. Далі довічна цінність L T V – скільки грошей цей клієнт приносить нам за весь час. Ну і, звісно, середній чек і тривалість циклу продажів. Усе це разом дає нам повну картину.
Давайте на простому прикладі. Уявімо, що ми порахували всі витрати на рекламу, на зарплати, і вийшло, що залучення одного нового клієнта обійшлося нам, скажімо, у п'ятсот гривень. Це наш C A C, наша інвестиція в цього конкретного клієнта.
А тепер подивимось, скільки цей клієнт нам приніс. Припустимо, за весь час він зробив покупок на п'ять тисяч гривень. Це наш L T V. І от ми порівнюємо. Вклали п'ятсот, отримали п'ять тисяч. Співвідношення десять до одного. Супер! Це означає, що бізнес здоровий і прибутковий. Бо тут важлива не кожна цифра окремо, а саме їхнє співвідношення. Якщо вартість залучення стає вищою, ніж дохід від клієнта, ну, це прямий шлях до проблем.
Так, ми вже майже біля фінішу нашого розслідування. Залишилося знайти головних винуватців, тобто найпоширеніші помилки, через які наша воронка і починає протікати. Це ті самі дірки, через які і вислизають клієнти.
Хто ж наші головні підозрювані? Перший – це коли немає чітких правил переходу з етапу на етап. Виходить просто хаос. Другий – коли компанія одержима тільки залученням нових людей, а про тих, хто вже всередині воронки, просто забуває. Це, знаєте, як запросити купу гостей на вечірку і не запропонувати їм навіть склянки води. Ще один винуватець – ігнорування даних. І найголовніший підозрюваний – це коли маркетинг і продажі тягнуть ковдру кожен на себе, а не працюють разом.
І ось тут ми підходимо до розв'язки. Як же об'єднати ці зусилля і нарешті залатати всі дірки? Відповідь криється в одному слові – смаркетинг.
Смаркетинг – це, по суті, коли відділи маркетингу і продажів перестають бути двома окремими островами, які перекрикуються через протоку, і стають єдиним злагодженим механізмом. Вони починають користуватися спільною C R M, у них спільні цілі й однакові показники успіху. Для клієнта це виглядає як одна суцільна безшовна розмова, а не так, ніби його передають з рук у руки. В результаті цикл продажів скорочується, конверсія росте. І це, мабуть, найкращий спосіб залатати всі дірки у воронці.
І наостанок одне питання на подумати. Воронка у вашому бізнесі – це такий собі односторонній тунель, з якого клієнт виходить і все, до побачення. Чи це, можливо, більше схоже на цикл, як у сучасних моделях, де задоволений клієнт не зникає, а стає паливом для нового зростання, приводить друзів, залишає відгуки, купує знову. Адже кінцева мета не просто один раз продати, а перетворити клієнта на справжнього фаната, який і буде рухати бізнес уперед. Варто про це задуматись.